Я читаю місце книги Суддів. Один стишок зачитаю. 16 розділ, 17 стишок. И он открыл ей все сердце свое и сказал ей: бритва не касалась головы моей, ибо я Назарей Божий, от чрева матери моей. Если же остричь меня, то отступит от меня сила моя. Я сделаюсь слаб и буду, как прочие люди. Скажите, пожалуйста, мы прочие люди чи ні? А? Ми прочі люди? Чи ми народ ізбраний? Ми народ драгоценний. Ми люди особи к добрим ділам. Но ми не прочі люди. А як нас виносять з морга, як того служителя, ми прочі люди чи ні? Прочі. Слово Боже там вселяється в нас обільно, друзі, як написано в Священному Писанні, щоб воно приносило плод для нас і для окружаючих нас. Ось так ми повинні це жити і так робити, друзі, дорогі. Хто тут думає, це дуже тяжко, та не тяжко. Чоловіку невозможно, Богу все возможно. Амінь. Бог поможе тобі, Бог підніме тебе, Бог благословить тебе. Тобі буде йти радісно за Ісусом Христом, тому що твоя дорога – це жизнь Христос. Амінь. Ми не прочі люди. І от написано, якщо одріжуть 7 кос, 7 кос, якщо одріжуть, то я буду як прочі люди, казав муж Божий. Назарей. Що таке Назарей? Означає посвящений Богу. Посвятив себе Богу, бачите? А він відкриває тайну перед дьяволом, перед тією жінкою, в якої сидить дьявол і хоче його смерті. Відкриває ту тайну, яку Бог запретив йому це говорити. І запретив йому Бог входити в всякі контакти з тими невіруючими, тими беззаконниками, тими філістимлянами. А Назарей Божий дозволяє собі отак робити. Часто ми це дозволяємо робити, брати та сестри. Я пойду туди, я інтернет відкрию, я відкрию мобілку і почну щолкати, шукати, що там. Вона сестра з наших відкриває мобілку і там шукала, шукала, і там вийшли слова. Скажи до мене, патлатенький, кудлатенький, прийди до мене сьогодні, я до тебе прийду. Вона так сказала, приходить до неї вечором сатана, каже, ти мене звала, я до тебе прийшов. Що це чи ні, а? Чим займаються наші діти, а? Чим займається наша молодь, брати та сестри? Сьогодні покупляли всякі музики, гітари, балалайки, тому подобне. Богу треба серце. Амінь.
Амінь.
Алілуя! Син мій, дочка моя, серце мені віддай. Ось. Я споминаю случай, коли ковчег Божий перевозив з одного місця на друге місце. Ковчег Божий, і так коротко розказую.
Везли його на новій колесниці, воли тягнули. Ну де таке є, а? Де священники? Де первосвященники? Який закон у ковчегі? Як його переносити, як його передвигати? Там написано. А вони взяли нову колісницю. А чия то колісниця? Це вона зроблена по чертежах филістимлян. Це все филістимське. Це все не Боже. Там в ковчегі є уші, і шести є, і написано о ковчегі закон. Да носять священники цей ковчег в роди родов ваших. Амінь. Алілуя. Но Бог не сказав його вести на волах і на тій колесниці. Це все филістимське, це все сатанінське, це все дьявольське. Давид пророк Господній, теж очі закрилися. Всі позакривалися очі. Грають, музика, тимпани, гуслі, концерт великий. І що ж виходить? Ковчег наклоняється. Оза, написано, благочестивий чоловік піддержує той ковчег, щоб не впав, щоб не звалився. І його Бог поражає зразу смертю. Проповідують деякі, що йому не треба було касатися цього ковчега. Друзі дорогі, брати та сестри, не так трошки. Йому не треба участвувати в цьому ділі. Якщо ти чоловік благочестивий, то хіба ти не знаєш, як ковчег треба вести? Через який час треба приносити жертву, через скільки там метрів приносити жертву. А що це робиться, а? Скільки сьогодні ми піддержимо діло, яке не годне совершенно Богові. Воно не потрібне. Всякі концерти стараємо, всякі там все. В сатані дуже багато є замінників. Дуже є. Щоб ти, розумієш, не опам'яталася, це сатана заміняє різними концертами, різними інструментами. Дивися, концерти, все. Но Боже хоче твоє серце. Амінь. Бог хоче, щоб діяла благодать в твоєму серці. Амінь. Алілуя. Щоб було служення не букви, не плоті, а духа. Амінь. Алілуя. Щоб ти радилася в Господі Ісусі Христі, щоб ти була жива, щоб ти була благословенна, щоб ти була то як живий камінь, і строяє себе дом духовний, священство святеє, плакала, молилася. Он що Бог хоче. Брати та сестри, що ми перетворилися? Ми оту колісницю беремо, оцю філістимську, і тягаємо її в собрання наше, і тащимо, і думаємо, що буде спасіння, що буде благословення. Старушки дивляться, браття дивляться, священники дивляться, всі закриті очі. А я кажу, поразив Бог Озу, є пророк Господь Давид прийшов додому великої печалі. Де священники на той час були, а? Де були пророки на той час? Всі сіли Цару, більше нічого. Була льстивость. Скажи правду, скажи істину, не льсти перед братом, не льсти перед сестрою, а скажи, якщо ти бачиш гріх, то скажи брату, скажи сестрі, якщо не послухає тебе, скажи церкві, служителям скажи. Алілуя, це нашому Господу. Браття та сестри, чого сьогодні цей молот б'є по нашому серці? Чого сьогодні б'є? Браття, це молот, це Слово Боже, брати та сестри. І коли ми бачимо із Священного Писання, сім косок, що в мене відріжуть, я стану, як прочі люди. А що таке сім кос? Це повнота Божая. Божому слові все по сім. Сім зв'язд, сім світильників, сім церквей, от, по сімидневному охожденню стін єрихонських пали, все по сім. І багато чого. Сім кос. Я тут, брати та сестри, першу косу сатана хоче урізати в тебе, брате чи сестро. Одрізає першу косу. Яка вона перша коса? Страх Божий одрізає одну косу. Осталося шість. Страх Божий одрізав. Ходиш на собрання по обичаю, по обряду, як написано, по обикновенню, но не по вдохновенню. Ходиш в собрання, як-небудь аби тут провести время. Друзі дорогі, нема страху Божого. Якщо на служителя нема страху Божого, він не переживає, чи на служителях, як це сатана получив благословення, як добра получив благословення, ніхто нічого не переживає. О, 2 часа, і собрання закінчене, іди, нас Бог благословив. Но якщо, брати та сестри, не одрізана та коса страха Божого, переживає, плаче, молиться, лікує, Господі, поможи цьому народу, щоб вони зустрілися з Христом. Я не знаю, хто перший піде в очереді на зустріч з тобою, хтось з моєї церкви піде, Господи, а вдруг піде, не готовий чи не готовий. Що буде? Яка буде вічність, друзі дорогі? Ви чуєте чи ні? Страх Божий одрізав одну косу. Далі сатана думає, як ще одрізати косу шосту від тебе. Як? Ось. Це можна сказати, друга коса. От, а коли ми читаємо зверху донизу, друга коса. Любов до Бога одрізає. Одрізає ще одну косу. Нема любві до Бога. Не так молиться, не так лікує. Нема усердя. Написано, усердні не ослабівайте. Духом пламенейте, Господу служите. Нема усердія. Прийшов, склав руки і все. Любов одрізав. Перша заповідь: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням, всім крепостю твоєю. Нема любві до Бога. Є любов до ідолства цього всякого. О, що до цього мамоні, до багатства. Все копається, копається в тому багатстві. Нема коли, ну, подивився, ага, з я пішов. Любов немає. Одрізав косу. Вже все, одрізав косу. Дальше сатана дальше думає, як ще одрізати в тебе косу, третю, Забирає віру, одрізає косу віри. Немає. Взяв, одрізав віру. Друзі дорогі, приходящий Богу, треба, щоб вірував. Невозможно Богу ходити без віри. А тут взяв, одрізав, віри немає. Все. Хвороба, біда, нещастя. А куди мені йти? До якогось професора біжать. Там приїхав професор, там якийсь академік приїхав, по всіх хворобах знає все. Біжать туди. Друзі, одняв косу віри. Брат проповідав за віру, да? От, яка повинна бути віра? Христос ходив і віру шукав по Ізраїлі. А я прийшов до сотника, там і признався. Я в Ізраїлі не знаходив такої віри. Алілуя, слава наш Господу. Признався Христос. Каже, Господи, ну на що тобі віра? На що тобі шукати віру? Ти ж Бог. Один змах руки, і всі стали б здорові. Ходить і шукає віру по Ізраїлю. Ну, то ну подумайте, а? І сатана одрізає оту косу віри. Нема ніякої надії на Господа. Приходить до мене друг один, от. І каже, Дмитро, вибачте, Дмитро, в мене велика нужда є. Помолись, щоб Бог відкрив. Ну, там молись, він не каже нужди. Я молюся, Бог покаже мені видіння на Бога, така опора, як палець телесенька. А на чоловіка товщуча і ще така ж обнять не можна. Послухай, Андрій, в чому діло? Мені Бог відкрив таке за тебе видіння. Що тебе на чоловіка така опора грубезна, що обнять не можна, а на Бога тонка, як палець. Правильно тобі Бог відкрив, правильно. Я завтра йду під ножі. Слухай, то хай поміняй оце все, щоб в тебе була на Бога така опора, як на чоловіка. Ти вийдеш з побідою з лікарні. Ні, я йду під ножі. Одняв сатана цю косу віри від його. Немає. А скільки таких віруючих тут сидять? На балконі одрізана коса віри. Третя коса одрізана, немає віри. Шукають, хто то мог би, що то подати, що то мог би мені дати. І все, як пішов сьогодні на операцію, то й не вернувся з лікарні. Остав молоду жінку, остав п'ятеро дітей. Ось. Бачите, що то значить, як одрізана коса віри? Сестра, брате, ти повинен сьогодні шукати край Господа. Амінь. Ти сьогодні повинен не вийти з цього місця, а щоб Бог тебе благословив благодаттю неба. Амінь. Ти повинен знайти єднання з Богом, бо ти не знаєш, що буде завтра з тобою. Четверту косу тор хоче різати. Щось вже небагато сталося.
Ще три осталося, все четверту ріже, забирає терпіння. Ось. Коса терпіння одрізає, нема терпіння, ні в брата, ні сестри, не може терпіти один одного, друзі дорогі. Терпіння спасайте душі ваші. От що. А в нас нема терпіння. Скажи слово, сестра скаже 10, скажи слово, чоловік скаже 15 слів. І нема терпіння, немає. Нема миру, нема спокою. Одрізав цю косу, нема терпіння. Друзі дорогі, виходить з себе, зацепи її, чи його. Ого! То ти побачиш, що то буде з ним. Одрізав ще цю косу. Думай, як то п'яту одрізати ще сатана. От. Одрізає п'яту. Що ж п'ята коса означає? Одрізає кротость. Все, одрізає. Є такий псалом, що я кроток і смирен серцем, найде плоть душі ваші. Ось що. Співаємо. Нема кротості. Немає, друзі дорогі. Ідеш в магазин, нема кротості, в собранні нема кротості, тому що одрізав косу, одрізає. Парикмахер стриже, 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 стриже. І ми не замічаємо, що нас сатана обстригує. Сестро, може тебе сіді волоса. Може ти вже при 78 років. Спомни, яка ти була, який ти був. А може ти острижений вже. Обрізав той Самсон, обрізається, обрізається, обрізається. І все, немає нічого. Спомни, що ти був на зарі Божій, що ти мав сім кос, це повноту Божу мав. А яка ти стала? Який ти став сьогодні? Брати та сестри, давайте ми схаменемося, і ми бачимо священне писання, коли одрізав цю косу кротості, думаю, як ще обрізати далі. Він не зупиняється, цей парикмахер. Він все стриже і стриже. А ти на собранні ходи. Ходи, слухай, Слово Боже, но ти стрижений, острижений геть уже стаєш. От що. Забирає шосту косу, отрізає. А що таке шоста коса? Забирання усердя трудиться. Для Господа усердя забирає. Написано, усердя не забувайте, духом пламеняйте, Господу служіть. Нема усердія. Як-небудь проведу собрання, як-небудь проведу служіння, як проведу спомин смерті Господній, як-небудь проведу. Усердя немає. Ось що. Молитися усердя немає, тому що сатана вже остриг. Вже шість кос остриг, все немає, нічого немає. Просто ходить і все. Ну треба співати, я співаю. Нема усердя, щоб усердя мені співати. Щоб відкрити уста для слави Божої, от всього серця співати, от всього серця молитися. Нема усердія. Забрав сатана цю косу. Що ж далі зробить християнином? А християнин, християнка ходить на зібрання. Де може в хорошому состоянні, брати кажуть, вона постійно в собранні сидить. Він постійно в собранні ходить. А не знає, що сатана встриг його вже давно, брати, цього не знають. Ось що. Сатана вже По свою парикмахерську строїв вдома її, і там що тільки робиться. Як один брат такий кроткий, вроді все, а жінка каже: ей, браття, браття, що ви почули, як він кроткий вдома? Що він мені робить вдома і плаче гіркими сльозами? О, бачите? Забирає усердя до всього. І що ж таке вже сьому косу як одрізали? Вже постриг 6 кос, ще сталася сьома. Приходить повне розчарування в Бозі. Одрізає сьому косу, повне розчарування в Бозі. Все. Такий християнин йде вже йому все одно, чи в бар іти, чи в театр іти, чи куди-небудь іти, чи на якийсь концерт іти. Все, прийшло повне розчарування Бога. Нема Бога, нема правди, нема в собранні правди, нема в браті правди, нема в сестрах правди, нема ніде правди. Повне прийшло розчарування. Все. Ось прийшла і молить на свого ворога вже. Ручкою жернова крутить, повертає і працює на сатану, щоб мало працювати на Господа, щоб мало трудитися для слави Божої. Ручкою жернова повертає і моле, працює на дьявола. Брат острижений. Служитель може теж бути острижений. Замість того, щоб переживати за кожну овцю. Нема цього. Нема. Нема. Все одрізано, нема чого. Всяке розчарування пішло. Друзья дорогие, я вам скажу одну новость ще. Между прочим, в Самсона стали отрастать волоса. Амінь. Аллилуйя! Слава Ісусу! Чуєш, брати і сестри, що в тебе є <clears throat> надія на Господа. Алілуя! Слава Ісусу! Ти повинен розкаятися, ти повинен оплакати, ти повинна смиритися, ти повинна знайти все <clears throat> те, що затирано, те, що острижено. Ти повинен розкаятися в цьому. Може, ти вже сліпа, може, сатана водить і сміється з тебе, но ні. Ти воззви до Господа. Алілуя! Бог милость над тобою має ще велику. Самсона стали відростати волоса. Стала сила появлятися. Ми знаємо, яка, друзі, дорогі. Алілуя! Слава нашому Господу. Якщо ми, брати і сестри, не будемо стрижені, то прийде благословення. Амінь. Прийде ісцелення. Прийде Божа благодать, прийде Божа сила. Ти не будеш тим бичком сидіти в собранні, росту нема духовного. Амінь. Написано, возлюбіть слово, як чисте словесне молоко, щоб вам возросли во спасіння. А росту немає. Молоко ти не п'єш Божої благодаті. Не питаєшся Словом Божим де день і ніч. І ти зовсім ослабів, ти зовсім слабий. Друзі дорогі, і ми що ж? Той засушений бичок. І думаю, що ми багато знаємо. От корки, от корки Слово Боже я знаю. А толку з того? Сатана саме більше знає Слово Боже.
Він самий лучший і крепший богослов. Але ж він як був сатана, такий є сатана. Друзі дорогі. А Слово Боже ми повинні виконувати. Сатана навіть рішив Христом говорити і Слово Божого. Це не є спасіння для тебе, що ти знаєш Слово Боже. Є спасіння для нас тоді, коли ми виконуємо Слово Боже. Амінь. Алілуя, слава наш Господу. Друзі дорогі. Ми йдемо до того, щоб нам молитися. Амінь. Алілуя. Ми йдемо до того, щоб нам йти до Господа. Написано: приготов молитвені слова і обратися к Богу. Амінь. Що ти приготовив сьогодні до Господа? Що ти йому скажеш сьогодні? Сестро, брате, що ти йому скажеш сьогодні за свої прожиті годи, за свої прожиті дні, за свою юність? Що ти скажеш Богу зараз? Амінь. Що ти скажеш?